Наші рулетики готові. Хай схолонуть, потім я покажу вам, які вони в розрізі. Сирний рулетик з курячим м'ясом. Спочатку приготуємо начинку в рулет. Нажарюємо на невеликій кількості олії чималенько цибульки. Любими шматками покришите, все одно вона буде через м'ясорубку перепускатися. 3 невеликих курячих філе і цибульку, яку ми зжарили, перепускаємо на м'ясорубку. Перемололи м'ясо з цибулькою, солим перчим за смаком. Буде у нас готова начинка. Для запікання коржа, з якого ми потім скрутимо рулет, нам потрібно 5 яєць, ось така пачка майонезу, 200 грамова, майонез любий, і на велику тертушку трем пів кілограма твердого сиру. Тепер цю суміш висипаємо на противень, застелений пергаментом, і гарненько рівняємо. Якщо у вас маленький противень, такий як у мене, то з цієї маси вийде 2 коржі. А якщо великий, то можна один, він трошки товстішенький буде, але потім можна буде і пополам перерізати, можна один рулет скрутити, це вже по вашому бажанню. І зараз в духовку, буквально на 10 хвилин. Наш коржик спікся, він трошки, 5 минут буквально постояв. І зараз гарно, дивіться, відстає від пергаментної бумаги. Зараз я намазую нашим фаршем і скручую рулетик. Намазала ось фаршем і зараз закручу рулетик. Ось такі два рулетики в мене вийшло. Печеться отлично, від бумаги відстає дуже хорошо, скручується. І тепер буквально теж на 10-15 хвилин на маленький огонь у духовку. Наші рулетики готові. Хай схолонуть, потім я покажу вам, які вони в розрізі. Сирний рулетик з курячим м'ясом.